Новий день, новий конкурс. І ми думаємо, боже, дайте нам хоч віддихнути від того конкурсу. Ні, давайте ще конкурс зробимо.
Ми залітаємо на кухню МастерШеф, а я вже зі своєю кардіограмою. В мене вже серденько не то. Чим ближче до десятки, такі страсті мордасті. Лікар мені сказав не переживати, пити таблеточки під язичок ставити, не обращати внимання на своїх прекрасних помічників на кухні, які мені лише бажають злого. Ставити обов'язково булавку, одягати червоні трусіля, щоб не зглазили, бо це буде просто треш. Каже, якщо ці обряди не будеш робити, то все тобі, каже, піпець, ляжеш, будеш лежати тільки в мене в швидкій.
Я не хотіла бути капітаном. Капітан – це велика відповідальність. Ти повинен, окрім своєї роботи, контролювати всю команду, придумати концепції, контролювати кожний процес, придумати, вигадати страви і не померти в кінці конкурсу.
Це буде Іра.
Просто що? Я капітан, я така. Перша моя думка, мені
Ната, ти де? То він допоміг Наті, бо я бігла там сама перша, за мною ніхто не встигав. Ната каже, боже, ти чи дурна, чи що? Каже, на четвертому місяці вона біжить, як перелякана, з тими торбами, за нею ніхто не вспіває, а вона летить.
Потрапляємо в перший будинок.
Що є? Добрий
Добрий день! Нас зустрічає прекрасний чоловік.
Дуже потрібні продукти, будь-які, які ви зможете нам дати, а ми готові зробити все, що ви нам скажете.
Ну це жесть була, це настільки було смішно і не смішно одночасно.
Ну танцюйте.
Давайте.
Так а які ж вам продукти треба?
А нам, дивіться, нам треба багато продуктів.
Бажано м'ясо, сир, яйця, що не жалко.
Бажано якесь м'ясо, молочка, яйця. Все готові.
Каже, йдіть на город, збирайте, що треба.
Цукіні, дивіться, які у вас красиві ці кабачки. Давайте, давайте.
Можна всі брати?
Що, прям всі брати?
Ну, а скільки там їх?
Боже, які ви щирі люди.
Коротше, він нам приносить фарш, він нам приносить карасів.
Давайте кажіть, що ще.
Картошка наша.
Вау!
О, бомба!
Клас!
Потім він нас відправив на город. Дивлюсь, капуста. А я ту капусту бачила. Ну, типу, я знаю, як вона росте, але як її сорвати, ну, не розрізати, я хрен не знаю.
Возьму капустинку у вас. А як вона прям відривається, я ж не знаю.
Ну там зрізати чи викрутити її.
О Боже! Та ж, а нічого, що я вам її викарчую?
І я кажу, ну нам же ж треба щось вам зробити. Нічого не треба.
Я бачу, що там стоїть мопед. Я кажу, ну давайте хоч помиємо вам мопед.
Прикинь, щас так помиємо мотоцикл, що він потім не заведеться. Ну.
Ну, ми, коротше, помили той мопед.
Боже, дякую вам велике, ви що? Це ж десяток цілий. Це вообще.
Ми вибили джекпот.
Яйця буду нести як дитинку.
А ти просто виносиш половину хати їм. Ну, це було дуже класно.
Дякую вам, дякую.
Лізонька, я думаю, млинці вже не будуть потрібні.
В смислі не треба?
Ну, подивимось, подивимось. Тому що я думаю, що замало.
Кого замало?
На вершках.
В смислі на вершках? Кого на вершках?
Ні, це я сама з собою.
В мене не те, що попустилися руки, в мене була розгубленість ще більша, коли мене призначили капітаном. Я ж людина, яка готується заздалегідь, репетирує щось. Розумієш? Вчить щось. А тут я розумію, що тут нічого не продумаєш. Тому що все, що ти накалядуєш, тільки тоді ти можеш щось думати. І це ж, знов-таки, ось стільки часу.
Давайте щось з куркою робити. Скільки часу залишилось? У нас курка стоїть.
Іра, кому курку?
Курку, так, хто вільний? Ніхто не вільний. Зараз залиш.
Я стою, я вже психую, кажу, ну що це за капець? Кажу, Іра може собратися? Ну, типу, у нас кожен працює сам за себе. Я щось не можу зрозуміти, що ми готовимо. У мене вже серце роздражало, я така думаю, ну, капець, думаю, я вже така думаю, ну, все, ми програли. Ну, піпець, хто б діти хоч нас усе. Мене радували ці дітки, які нас підтримували, все кричали «сині, сині, сині».
Сині, сині,
сині! Молодці!
Іра, кому курку?
трошечки, Трошечки оце залиш на прикраси.
Та тут дивись, скільки його.
Добре, трошки, так.
Кому курку?
Курку зараз.
Не відчувалося, що у нас є капітан. Вона десь губилася, ми не знали, чим вона займається, вона щось метушилася туди-сюди.
Коли я поставила, то Володимир ось так дивився. Вдивлявся туди. І я думаю, так, от цікаво, залізти б йому в голову, прочитати, які думки, я розумію, там добре, чи це в голові там, Боже, що це таке? Ну, тобто, розумієш?
Настя.
Анастасія, розпочнемо з вас.
Ustedes
Презентація вашої страви відбиває весь апетит.
Мені дійсно було дуже соромно. Дуже було соромно.
З чого цей соус?
З ананасу, імбирю, чеснику.
Це поєднання інгредієнтів із сиром дорблю не витримає жоден шлунок.
Та я розуміла, що, ну, типа, якщо мені на голову це не вивернуть, то за то спасибо треба буде казати.
Багато непоєднуваного, взагалі не зрозумілий концепт, якісь продукти неясні.
Я не хочу це їсти далі.
Я розуміла, що, типу, страва дійсно, ну, типу, взагалі не мого рівня. Не знаю, у мене сьогодні день такий, типу, от, ну, просто.
Єдине, що у вас вийшло, це соковита індичка. Але чи буде цього достатньо, щоб не отримати чорний фартух?
Дякую.
Ну, якщо б можна було головний інгредієнт замінити, то я б його замінила на цибулю порей. А якщо саме з моїми інгредієнтами, я б їх залишила, я б не використала дорблю, і я б замінила технологію, подачу, ось ці всі штуки, воно б виглядало взагалі по-іншому.
Юль, що це? Розповідайте.
Я нарешті придумала назву до своєї страви. Вона називається «Крінж». Приємного вам апетиту!
Я спробую це скуштувати. Зараз смак самої капусти, знаєте, коли вона переварена така, інакше, ніж смердюча, сказати не виходить насправді. І ще й дорблю її накриває. Якщо збоку видно, що у Насті, і Ектор це підтвердив, індичка соковита і ніжна, то ваша Юлічка, на жаль, занадто суха, жорстка.
Я не знаю, Юля, чим ти думала, коли обирала ці слова індичка. В тебе реально було стільки можливостей вибрати інше слово і іншу страву. Але у Юлі є таке, що вона реально, можливо, розгубилася.
Мені так за себе прикро, що реально я не можу себе проявити ніяк. Я просто коли заходжу на конкурс, у мене отак все.
В неї вердикт був навіть гірший, ніж в мене. <laughs> Типу, я розуміла, що треба, щоб хтось ще обісрався, типу. <laughs> Ну, це база.